Всім привіт, друзі! З вами я, Чікі двадцять чотири К, я україномовний ютубер по ігрі Chicken Gun. Сьогодні нове відео під назвою «Міфи в Чікен Гані». Перший міф я взяв у одного популярного блогера Дена дев'ятнадцять ка. Вибач, Ден, в честь цього я залишу ссылку на його ютуб канал в описі до цього відео. Щось я трішки заговорився, пора нам переходити до міфи. І так, якщо ви в режимі гонка включити і виключити режим камери, можна використовувати анімації та можливість кікати гравців. Хм, давайте це перевіримо. Ну а з вами я, Чікі двадцять чотири К, україномовний ютубер по ігрі Chicken Gun. І так, погнали! І так, друзі, ми це реально перевірили, і це справді працює. Я чуть-чуть здивований, бо я, в мене появилася можливість кікати гравців та появилися дуже красиві анімації. Подивіться, як цей мотоцикл хулітається. Це прям як Mercedes Maybach, він теж так хулітається. І так, ми це перевірили і виявилось, що це й справді правда. Ну а на цьому все. Пишіть коментарі, яке відео зробити наступне. Постараюся зробити під ваш опис. Ну і підписуйтеся на мій канал. Всім удачі і всім па-па!